Вона просила його у Бога, у небес теж його просила, і казала: «Дай мені того, хто мої знову відростить крила». Вона просила його щосили, вдень, в обід і вночі просила. Лиш коли руки опустила, то відразу його зустріла. Він її вже не мріяв зустріти, не просив ні в небес, ні в Бога. Без любові навчився він жити. Самота – це його дорога. Твердо вирішив більш не кохати. Нічиї не хотів ростить крила. Йому краще за інших знати, що любов не завжди щаслива. Та в небес були свої плани, їхні долі навік поєднати, щоб змогли всі сердечні рани один одному залікувати.